Двох прикордонників з Волині відзначили медалями за військову службу Україні. Держвідзнаки отримали 27-річний Микола з позивним «Бухгалтер» із села Холоневичі Цуманської громади та 36-річний Володимир із позивним «Третій» із селища Заболоття. Обидва воїни добровільно мобілізувалися до лав Волинського прикордонного загону на початку Великої війни у 2022 році. За цей час у складі прикордонної комендатури швидкого реагування бухгалтер двічі побував на лінії фронту на Донеччині. Третьому разом з бійцями цього ж підрозділу торік довелося тримати оборону та відбивати ворожі штурми поблизу Новомихайлівки Донецької області. Після повернення з передової Микола був звільнений зі служби за сімейними обставинами. Володимир, прослуживши більш як 2 роки, звільнився, оскільки є багатодітним батьком. Однак нещодавно він повернувся до бойового підрозділу, уклавши трирічний контракт із Держприкордонслужбою. Нині чоловік готується до чергового виїзду до зони бойових дій.